Григорівський старостинський округ, Барвінківська громада Харківської області. Зустрілися з людьми, вже завершуємо нашу зустріч. Проблеми одні й ті самі по дорогам і дровах, не будемо повторюватися, взяли в роботу. Одне скажу тільки, що є одна проблема. Люди не знають просто, хто куди має звертатися. Тому потрібно, напевне, зробити інформування, щоб міська влада зробила інформування в засобах масової інформації, хто куди йде. Не треба нікуди їхати в Барвінково, є в старостатах прикріплені соцпрацівники від ЦНАП, які мають оформити людям субсидію на дрова, хто цього потребує, пільгова категорія. Друге, це по сім'ях військовослужбовців теж проговорили. Є тут велика проблема, яку треба вирішити вже трошки на вищому рівні і, напевно, в судовому порядку. Всі люди мають паї, і ці паї на 10 років були здані в оренду, і потім без їх відома знов проділила агрофірма на 10 років, не повідомивши про це людей, не запропонувавши змінити умови і так далі. Тобто порушила їх права, звернулися до обласного прокурора Фільчакова Олександра Васильовича від імені людей, і люди звернулися безпосередньо до нього. Будемо чекати реакції і хто яким чином має діяти, і громада пообіцяла надати юридичну допомогу також. І також Олександр Літвінов, мій колега, цей округ взяв в роботу. Да, точно справедливість буде попереду. Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!